Експертні команди, які будуть оцінювати повсякденне функціонування особи. Простими словами, встановлювати групу інвалідності. Розберемо положення по цих експертних командах. Експертні команди формуються та функціонують у кластерних та або надкластерних закладах охорони здоров'я, а також за потреби та або в разі відсутності затвердженої спроможної мережі закладів охорони здоров'я на території регіону в закладах охорони здоров'я комунальної або державної форми власності. Тобто ми будемо розуміти вже, що в медичних закладах комунальної або державної форми власності будуть знаходитися ці експертні команди, які будуть встановлювати групу інвалідності або втрату працездатності. Сьогодні двадцять третє грудня я особисто переходив на сайт Міністерства охорони здоров'я, де вже є посилання на перелік медичних закладів, де знаходяться ці команди. І щоб ви вже знали, я вже говорив, до десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року керівники медичних закладів повинні були вже затвердити ці експертні команди. Знайти лікарів, які будуть проводити е, оцінювання і затвердити. Але, ви знаєте, на сайті Міністерства охорони здоров'я посилання є, е, є навіть документ, але переліку немає. Не знаю, чому Міністерство охорони здоров'я зараз так підходить до цього питання, тому е, складно зараз сказати. От я проживаю в місті Полтава, які медичні заклади будуть проводити оцінювання. Важливий момент, коли на сьогоднішній день МСЕКи, які ще поки що існують декілька днів, е, мали свою структуру. Це районний МСЕК, міський, міжміський, спеціалізований МСЕК, е, обласний, центральний МСЕК. То з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ми матимемо центр оцінювання функціонування стану особи і експертні команди. Ви зрозуміли, що убираються обласні МСЕКи чи експертні команди, прибираються там міжрайонні, районні. Це все зазначено в пункті шостому положення про експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. В нас є медичний заклад, куди ми подаємо документи, і він оцінює. Як він оцінює? Ми будемо дивитися. Якщо ми хочемо оскаржити рішення, то ми можемо подати лише тільки до центру оцінювання повсякденного стану особи.
Центр визначений наказом сто дев'яносто п'ять від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року Міністерством охорони здоров'я. Ну саме що цікаво, цей наказ поки що я теж не зміг знайти. Офіційного доступу поки що немає. Що Центр оцінювання функціонування стану особи робить? Які на нього покладені повноваження? Надає організаційно-методичне консультування експертним командам. Проводить перевірку обґрунтованості рішень, прийнятих під час оцінювання. Якщо за результатами перевірки прийнято рішення про необхідність проведення повторного оцінювання особи, то оцінювання в такому випадку здійснюється на підставі медичних документів. Це дуже важливо. Завжди говорив, медичні документи, медичні висновки, медичні дослідження. Це джерело правильного встановлення документів, сформованих за результатами повного медичного обстеження та проведення необхідних досліджень на базі, на базі державної установи Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності Міністерства охорони здоров'я України або Науково-дослідний інститут реабілітації осіб з інвалідністю Пирогова, Вінниця. Здійснює обмін інформацією з питань, пов'язаних з організацією проведення оцінювання відповідно до положення. Узагальнює, аналізує та інформує МОЗ та правоохоронні органи, шановні, чітко сказані, та правоохоронні органи про випадки необґрунтованого прийняття рішення експертними командами. Тут дуже цікаво, знаєте, е, якщо незаконно дали групу, повідомляють правоохоронні органи. А якщо незаконно не надали групу, порушили, чи будуть повідомляти правоохоронні органи? Перевіряє під час оскарження рішення експертних команд обґрунтованість рішень, прийнятих під час оцінювання та встановлення інвалідності. Але тут ви повинні звернути увагу про те, що я говорив. Ступень оскарження Один. Є експертна команда, або надала групу інвалідності, наприклад, або не надала, або занизила. Ви оскаржуєте до вищої інстанції, і вона може стати на сторону попередньої команди. І далі ви можете оскаржити лише в суді. Наші експертні команди, які будуть складатися від трьох осіб, не менше трьох осіб. Тому що вони будуть робити, як функції на них покладаються? У разі недостатньої необхідної для прийняття рішення про оцінювання інформації, вони направляють на додаткове обстеження структури та функцій організму. Тут дуже важливо, знову, я підкреслював, що обстеження – це перше джерело. Де ви будете обстежуватись, як ви будете обстежуватись, це дуже важливо. Тому от саме від обстежень буде багато що залежить. І від лікарів. Не від команди в першу чергу, а від лікарів, які будуть правильно робити свій висновок лікаря щодо обстежень. На додаткові обстеження особа може бути направлена один раз, крім випадків, коли за результатами такого обстеження було виявлено нові, не зазначені в доданій до направлення медичній документації стани, діагнози або порушення структури та функцій організму. Друге. Формують результати оцінювання на підставі відомостей про стан здоров'я особи. Третє. Визначають компенса... компенсатори повсякденного функціонування особи, сукупність лікарських засобів та або медичних виробів та допоміжних засобів. Четверте. Планують та проводять повторні оцінювання. П'яте. Визначають необхідність проведення подальшого комплексної оцінки обмежень життєдіяльності особи та здійснюють передачу таких відомостей до результатів оцінювання до єдиної інформаційної системи. Шосте. Встановлюють групу, підгрупу інвалідності, фіксують причини та час її настання відповідно до підтверджених документів. Сьоме. Встановлюють ступінь втрати професійної працездатності. Восьме. Вносять до електронної системи щодо оцінювання повсякденного функціонування особи протокол. Це дуже важливо. Протокол. Та рішення про проведення оцінювання в електронній формі. Справа в тім, що коли я три рази проходив МСЕК, жодного разу мене не ознайомлювали з протоколом.
Я вважаю це обов'язково. За правило мати ознайомитись з протоколом. Дев'яте. Встановлюють потребу у догляді. Десяте. Встановлюють причину смерті особи з інвалідністю та або особи ступінь втрати працездатності. Одинадцяте. Визначають медичні показання на право одержання особами з інвалідністю автомобіля і протипоказання до керування ним. Тому потрібно розуміти, на автомобіль, я думаю, що не світить людям, а от протипоказання в керуванні можливо. Дванадцяте. Встановлюють потребу осіб з інвалідністю, потерпілих від нещасного випадку на виробництві. Тринадцяте. Встановлюють ступінь стійкого обмеження життєдіяльності осіб для направлення їх до територіального центру соціального обслуговування. Чотирнадцяте. Визначають ступінь втрати здоров'я групи і часу настання інвалідності та їх причинний зв'язок з Чорнобильською катастрофою. П'ятнадцяте. Встановлюють причинний зв'язок інвалідності осіб за наявністю документів, що їх підтверджують, визначених пунктом двадцять два порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування двадцять чотири. Ну, це будемо розбиратися, що це означає. Визначають, це шістнадцяте, необхідність продовження періоду тимчасової непрацездатності. Давайте розберемося, а хто не може входити в комісію повсякденного оцінювання. Це лікарі, які обіймали посади голів медико-соціальних експертних комісій. Тут ми бачимо, що які обіймали посади голів, а інші заступники, інші лікарі можуть. Друге. Відомості, про яких внесено до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Третє. Мають судимість за вчинення будь-якого умисного кримінального правопорушення, крім випадків, коли така судимість знята або погашена у встановленому закону порядку. На даному етапі положення про експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи ми частково розібрали. В подальшому будемо ще працювати, бо роботи багато. Гарного дня всім!